У ніч з 11 на 12 січня 1972 року радянська каральна система завдала одного з наймасовіших ударів по українському визвольному руху. Операція КДБ під назвою «БЛОК» охопила майже всю Україну. Арештовували письменників, науковців, митців, правозахисників, усіх, хто мислив українською і говорив уголос. Саме на згадку про ці події В'ячеслав Чорновіл ініціював День українського політв'язня не як день скорботи, а як день незламності. Тоді не складали списків для публікації, але система добре знала, кого боїться. У табори й заслання пішли Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Іван Світличний, Євген Сверстюк, Ірина Калинець, Микола Руденко, Левко Лук'яненко, Валерій Марченко, Олекса Тихий, Михайло Осадчий, Іван Дзюба, Богдан Горинь, Михайлина Коцюбинська, Надія Світлична, Святослав Караванський, Юрій Шухевич та десятки інших. Їх судили за тексти, думки, листи, розмови на кухнях, за вірші, за історичну пам'ять, за слово «Україна», сказане без страху. Виживали по-різному: хтось силою характеру, хтось вірою, хтось гумором. Вірші вчили на пам'ять, бо папір забороняли, книжки переказували пошепком, імена загиблих носили в собі, щоб не зникли. Навіть у карцерах вони залишалися вільнішими за своїх наглядачів. Дехто не повернувся, дехто вийшов із таборів із підірваним здоров'ям, але ніхто не вийшов зламаним. Сьогодні цей день звучить особливо гостро, бо українські політв'язні знову є у тюрмах Росії, у підвалах окупації, в камерах без імен. І між 1972 та сьогодні не прірва, а пряма лінія спротиву. Ми пам'ятаємо тих, кого намагалися стерти. Ми боремося за тих, кого тримають у неволі зараз. Бо Україна – це свобода, за яку сиділи, стояли і стоять. І жодна операція «БЛОК» не здатна заблокувати націю.